Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би оговорити з вами таке проблемне питання, як моніліальний опік абрикоса. Із року в рік врожай абрикоса втрачається за рахунок цього грибка. Пам'ятаю, в дитинстві були абрикоси і нічого такого не було. І завжди абрикос був обліплений плодами, смачними, соковитими. А нині постійно ранньою весною врожай знищується моніліозом. В цьому році буду проводити попереджувальну обробку від цього грибка. Я знайшов приблизну схему обробки, яку буду використовувати сам і з якою хочу поділитися з вами. Одразу забігаючи наперед, зазначу, що це не реклама препаратів. Також хотів би попросити і вас, щоб ви поділилися своїми дієвими схемами попереджувальних обробок від моніліального опіку. Моніліальний опік, відомий також як моніліоз або плодова гниль, це грибкове захворювання рослин, що добре відоме багатьом садоводам. Воно проявляється передусім тим, що навесні несподівано починають всихати квітки, потім листя, а потім молоді здорові пагони. А під час плодоношення плоди уражених рослин гниють прямо на деревах, вкриваючись сіро, біло-блакитними такими опуклими цяточками. Навесні ураження від моніліозу часто плутають з ушкодженням від приморозків. Наприклад, якщо чесно, я так раніше і думав. У мене абрикос цвіте доволі рано, один із найперших. Я думаю, ну все, точно приморозок, точно приморозок. А як виявилося, ні. Що ж буду використовувати? Ще до появи бруньок ранньою весною слід обробити дерева препаратами з міддю. Багато хто відзначає, що мідь він є як мікроелементом, потрібним рослині для розвитку, так і гарним дезінфікуючим засобом, що допомагає позбутися багатьох патогенів. Найбільш поширеним таким мідвмісним препаратом це буде мідний купорос. Я ж буду використовувати Медян Екстра. Що використовувати вам, вирішуєте ви безпосередньо. У фазі зелений конус біло-рожевий бутон буду обробляти рослину препаратом Хорус. Цей препарат себе дуже добре зарекомендував, кажу це з власної практики. Робочий розчин препарату 3 грами на 10 літрів води. Препарат варто застосовувати при температурі плюс 5-10 градусів тепла. Перевага цього препарату ще й в тому, що він не впливає на комах-запилювачів, на ґрунтові організми. Це великий плюс. До бакової суміші також можна додати в цей період і препарат Актара 1,4 грама на 10 літрів води для захисту від шкідників абрикосів наших, від тієї ж, наприклад, плодожерки. Але якщо обробка буде проводитися в період цвітіння, актару точно додавати не потрібно. Давайте пошкодуємо наших бджіл. Після цвітіння на 8-12 день слід обрізати всі уражені гілки, обов'язково видаляючи ці гілки з однією або двома здоровими бруньками.
<clears throat> Також захистити дерева від моніліозу та інших хвороб допомагають різні біодобрива, без різниці якого бренду. Ось ви бачите, мені порадили в садовому центрі таке біодобриво, як Ізабіон, я його придбав, але не обов'язково використовувати саме це добриво, можете будь-яке інше. Біодобриво передусім покликане допомагати рослині боротися із стресом, що викликаний весняними приморозками, коли рослина вже почала активно вегетувати, оскільки рослина, пригнічена стресом, має меншу стійкість до хвороб. Після цвітіння варто обробити наші рослини. А, до речі, друзі, бачите на екранах, мені також в садовому центрі порадили ось такий препарат Сальто. Я його ніколи не використовував і, якщо чесно, про нього раніше і не чув. Тому це так вам для інформації, а ви вже будете дивитися, які препарати і в яких бакових сумішах будете використовувати ви. Отже, після цвітіння варто обробити абрикоси баковою сумішю із препаратів Хорус і Скор. Скор також мені дуже добре відомий препарат, неодноразово його використовував. Також в цю бакову суміш можна додати інсектицид, ту ж Актару, і біодобриво, той же Ізабіон, що я придбав. Все. Крім хімічних обробок і попереджувальних заходів, важливу роль відіграють і санітарні заходи захисту в саду. Це мається на увазі, ну зараз вже нема чого робити, але якщо у вас ще під деревами валяються минулорічні муміфіковані плоди чи там гілки, все це потрібно прибрати і спалити, або взагалі вивезти з ділянки. По осені на гілках ви не залишаєте старих плодів, не залишаєте пошкоджених гілок, все очищається, прибирається. Важливо також проводити і правильну обрізку дерев. Таку обрізку, яка допомагає проріджувати надто густі крони. Тому що це таке прорідження крон не лише позбавляє дерево зайвого інфекційного навантаження, а й спонукає його до більш активного плодоношення. Там буде трішки менше плодів, але вони будуть більш, більш якісніші і смачніші. Тому, друзі, ось такі нехитрі заходи по обробці я вирішив проводити в цьому році. Повторюсь, поділіться в коментарях своїми варіантами обробок від моніліального опіку абрикос. Мені буде також дуже цікаво. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.